І діла шанує, і щирі бажання хвалить. Отже, тому ведіть всі в радість Господа свого. Перші, останні, однаково нагорода багаті, убогі, разом веселіться, щирі і байдужі. Шануйте цей день, хто постить, хто не постить, потіштеся сьогодні, трапеза готова, куштуйте всі. Всього доволі, нехай ніхто не плаче з убогості, бо настало спільне панування. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу засяяло. Нехай ніхто не лякається смерті, бо смерть Спасителя наш визволив. Переміг є той, кого тримала вона, полонив пекло той, хто зійшов до нього. Він засмутив його, коли воно спробувало його тіло. І це, передбачаючи, пророк Ісая виголосив: «Пекло, каже, засмутилося, коли зустріло тебе, Тобі. Засмутилося, бо принижено, засмутилося, бо зневажено, засмутилося. Де твоє жало, смерть? Де твоя перемога, пекло?»
Господи, збережи Україну, воїнів наших.
Зайде там хтось просто поставити, поки буде вирішувати. Він до мене вчора три рази.
Подиви на того дядька, тебе в інтернет виставлю, мама побачить.
Яка ти п'яна.
Яка ти п'яна. Побачить.